Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах після важкої непростої ночі хочеться все ж таки спитати, що очікує приємного людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Який шанс від долі чи приємний момент може трапитися, не, може несподівано, неочікувано, але найближчим часом. Напередодні вийшло відео про взаємодію зі стихіями, то хочеться звернути вашу увагу, що тут при моїх розкладах якраз і присутні для підсилення роботи стихійні сили. У вигляді ось мінерал. Це лабрадор, дивіться, який гарний. Він дуже допомагає в розкритті інтуїції, наприклад. Тут є дерево. Ось фігурку Велеса я вирізала сама з дерева. Тут є вода, тут є вогонь, тут є каміння, звичайні природні камінці, я їх буває збираю. Тут є пелюстки троянд. Ну, відсутній тільки якби прояв повітря, але це наш подих і, можливо, ось так спалити на полум'ї пелюстку троянд, пустити димок, і це буде символ повітря. Ну, а ми розпочнемо. Нехай стихії будуть з нами, нехай вони посилюють нашу роботу, нехай вони врівноважують наші енергії і допомагають нам бути в балансі і рівновазі. Ми, наш дух – це центр, центр взаємодії всіх чотирьох стихій. І хай буде так. Що ж, почнемо. Покажіть, руни, що може трапитись приємного з людиною, яка зараз прийшла на цей розклад. Приємна подія, яка може бути, покажіть. Приємна подія.
Так. Так. По-перше, ви або вже прийняли рішення трошки напередодні, або налаштували себе рішуче все ж таки отримати свій потік, свій важливий потік, свій комфортний, приємний потік, все, що вам може принести задоволення, в кожного тут своє. І ви налаштовані доволі рішуче зараз, ви на підйомі, незважаючи ні на що, ви на підйомі. Ви, можливо, задіюєте якусь свою магію, інтуїцію. І ви не хочете чомусь, от подія буде стосуватися якраз цих позитивних емоцій. Для когось це почуття навіть, для когось інтуїція відкривається. Ви е, рішуче налаштовані, але тут буде, як знаєте, приємність в тому, що завдяки цим енергіям, завдяки вашій інтуїції і вашому рішенню, буде якийсь спад, спад чогось, щось піде на спад. А що? Так, ну я зрозуміла. Дивіться, е, скоріш за все, на спад піде ваш захист. Ви приймаєте рішення все ж таки не захищатися від того, що буде саме пливти до вас в руки. Ви не будете захищатися більше від почуттів. Ви не будете захищатися більше від кохання. Ви не будете захищатися більше від емоцій і від того, що може дати вам комфорт, задоволення. Ви не будете захищатися, ви повірите.
Ви повірите в те, що все можливо. Бо, скоріш за все, ви не вірили в те, що щось гарне може трапитись у вашому житті. Ви не вірили в кохання, ви не вірили в те, що зможете полюбити вже, або що вас зможуть полюбити. Хтось захищався всіма силами від проявів своєї і підказок своєї інтуїції. Можливо, були якісь стереотипи на цей рахунок. Хтось, можливо, захищався від того, щоб магічити, да? Ну, так грубо скажемо. Можливо, комусь і хотілося, але було страшно. Вважали, що це неприйнятно. То от приємна подія, яка трапиться незабаром, це коли ви перестанете захищатися від цього всього. Для когось тут дійсно буде такий, знаєте, трошечки чарівний період, коли пощастить, коли прийде якась, якийсь такий комфортний момент. Можливо, ви опинитеся в потрібному місці в потрібний час, і дійсно тут буде якась удача. А покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Подія то приємна повинна бути. Про що тут? Угу. Ну що ж, так, тут про гарне самопочуття, тут про бажання розважитись, відчути смак від життя, всі його приємності. Тут навіть про інтим, про м, якісь е, чуттєві інтимні моменти. Тут про те, що ви дійсно почнете діяти в цьому напрямку. Тут про те, що ви будете набиратись сили, що ви будете покращувати свій і фізичний, і моральний стан. Тут про те, що ви будете слухати свою інтуїцію, і про те, що ви станете сильнішими, здоровішими. Ви нарешті захочете насолоджуватися життям, і ви будете намагатися вже це робити. Ви не будете від цього захищатися. Хтось зменшить як би це можна правильно сказати, віртуальність життя, да? Коли людина отримує задоволення тільки через TikTok, ну, наприклад, через інтернет, боїться вийти в реальний світ, боїться взаємодії з реальними людьми. Можливо, спілкування проходить тільки в інтернет-спільнотах або через переписки, листування, повідомлення, а на живе спілкування не вистачає часу чи то сміливості. І ось найближчим часом ви нарешті наважитеся зменшити вплив мереж на себе і почати все ж таки жити живим життям. Якщо ви, наприклад, десь спілкувалися з людьми, то є шанс, і ви нарешті почнете це вже в цьому напрямку просуватися, зустрічатися з живими людьми. Ви дозволите собі це робити. Тут про смак. І тут навіть трошки про інстинкти. Знаєте, така от сила, яка інстинктивно веде до того, щоб нарешті набратися енергії, оцієї земної енергії, яка відповідає якраз за наші первинні інстинкти. Смачно поїсти, порозважатися, зустрітися з приємними людьми, отримати якісь, якісь, ну, одним словом, приємності для себе. В кожного тут свої приємності, да? І ви дозволите собі найближчим часом це все отримувати, незважаючи ні на що. Добре. А покажіть, руни, чого це більше все ж таки стосується. Так. Це стосується того, що ви налаштовані на те, щоб кардинально змінити своє життя-буття. Ви готові до трансформації, ви прийняли таке рішення, що вам це необхідно. Ви вже точно знаєте всі свої минулі помилки і точно впевнені в тому, як ви не хочете, яких сценаріїв ви не хочете, щоб повторювалися в житті. Ви точно знаєте, як ви не хочете більше жити. У вас є свій досвід, ви проробили свої минулі помилки, свою минулу поведінку, стратегію, і ви точно зараз знаєте відповіді, як можна досягти отієї трансформації. І ви до неї готові. Принаймні, ви не так давно прийняли це рішення на оці кардинальні зміни. І найближчим часом ви почнете потихеньку, а може й стрімко, в кожного тут своє, рухатись. Рухатись до того, що призведе вас до комфорту, до удачі, до задоволення, коли людина попадає кудись, де він відчуває себе як риба в воді, да, до свого потоку. І в кожного тут свій напрямок, але це кардинальні зміни, це трансформація життя, трансформація самого себе. І ви більше не будете захищатися і не будете жити віртуальним життям, несправжнім життям. Так. Для декого це буде як почати щось спочатку. Для декого тут будуть, можливо, якісь неприємні або, скоріше, несподіванки. І тут можуть вийти на проробку якісь минулі кармічні уроки. Якщо ви їх пройдете, то а ви будете намагатися їх пройти, ви вже почнете діяти. І тут випливуть на поверхню якісь, чи то люди з минулого, чи то події минулі, схожі на минулі події. Але це кармічні уроки, це пов'язане з вашим минулим. І ви будете намагатися все це переінакшити, змінити, пройти, закрити. Що вдасться? Ні. Так. Ви більше не будете прив'язуватись до цього минулого. Тут випадає руна, яка говорить, що ви не будете більше озиратися назад, ви не будете більше обирати в своєму житті те, що вам неприємне. Ви вже пройшли той шлях, де ви знаєте свої помилки. Ви їх вже окреслили, ви вже з ними познайомились, ви вже пережили їх. І зараз так показують руни, і в цьому приємна ситуація, і приємний сюрприз, що ви просто не будете більше озиратися на минуле. Воно не буде більше тягарем, воно не буде більше вашим тригером і якорем.
Це не буде більше вас стримувати від того, щоб рухатись далі. Ви просто закриєте, зачините ці двері. Ваш вибір буде вже в майбутнє, а в, в те, що зараз, але ніяк не в минуле. Ви зможете закрити свої кармічні уроки. Ваше минуле, яким би воно не було, більше не буде вас тримати. Ваш вибір не буде більше стосуватися неприємностей з минулого, та й взагалі просто минулих подій. Ці уроки будуть пройдені. І в цьому користь, і в цьому, руни кажуть, буде для вас приємність. Ви дозволите собі насолоджуватися життям. Ви дозволите собі почати спочатку. І в цьому приємність. І тут вам пощастить, вам пощастить отримати те, що ваше, взяти свій потік. І знов таки, те, що я сказала, руни зразу підтверджують. Зачиняється один етап в житті і починається новий. Яким би він не був, але це поштовх до змін. Це новий виток, як, знаєте, як коли по спіралі, коли це вже не начебто ти повертаєшся, да, до, до відправної точки, але це вже на ступінь вище, це вже новий виток вашого розвитку. І це зміни, це поштовх до змін. Ну, ось такий буде у вас приємний сюрприз найближчим часом. Щось йому посприяє, десь ви опинитесь в потрібному місці, десь комусь пощастить, десь відкриється інтуїція, а десь, можливо, повпливає і магія, ваша власна магія, ваша власна сила. Ви не будете більше захищатися, ви пройдете всі свої кармічні, або один якийсь, але конкретний кармічний урок. Ви не будете чіплятися більше, озиратися за на минуле і чіплятися за минулі події. Все це завершиться, закриється, почнеться щось нове. І воно буде для вас важливим і приємним.
Це буде ваша власна перемога над своїми страхами, над страхами змін, над страхами вийти в люди, над страхами живого спілкування. Ви навіть маючи якусь неприємну в минулому базу, зараз дозволите собі новий період. Навіть якщо будете розуміти, що і це колись завершиться, все одно ви дозволите цьому бути. Це ваша власна перемога, це успіх, це поштовх до вашого успіху. В кожного тут своя ситуація, вам видніше, але на загал почнеться новий період, який може призвести вас до ясності, до успіху, до трансформації. Ви дозволите собі цьому відбутися. Все. Минулі уроки пройдені, баласту більше немає, ви вільні і ви дозволяєте собі поштовх до майбутніх звершень, до своєї перемоги, до ясності, до того, що підходить саме вам, до, до того, що а, ви будете вважати, що це вам корисно. Все зміниться. І навіть якщо воно також колись завершиться, це не, це не привід, це не привід зараз зупинятися і не жити своє життя. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Бажаю вам всього самого найкращого. І хай буде так. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте наш україномовний контент. Попереду у нас багато цікавого і корисного, я сподіваюсь. Алгоритми Ютубу так влаштовані, що підписки ваші і вподобайки допомагають просуватися. І хотілося б дуже, щоб наша мова навіть в езотеричному ключі, в магічному, в, в такому аспекті розповсюджувалася на просторах Ютубу. Тому підтримуйте і будемо рухатись далі, будемо зазирати трошки в майбутнє, будемо налаштовувати себе цими порадами на звершення в своєму житті. До нових зустрічей, друзі!